Вправа 41. Знайди найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне чисел. Перше завдання 14 і 3. Ну що ж, стартуємо. В цьому випадку давайте ми розкладемо і 14 і 3 на прості множники. Записуємо тоді, це можна і усно зробити, пишемо 14. Це 2, що множиться на 7. Так? Ну, а 3 це буде просто 3. Бо 3 це просте число. Гаразд. Ну, а тепер знаходимо тоді найбільший спільний дільник. Пишемо найбільший спільний дільник чисел 14 і 3. Це дорівнює. Ну що ж, спільних дільників тут у нас ніяких немає, то найбільший спільний дільник, оскільки одне з чисел у нас просте, це буде число одиниця. Тут його немає, бо це не просте число, але найбільший спільний дільник це буде одиниця. Є? Тобто і 14 поділиться на одиницю, і 3 поділиться на одиницю, більше ніяких множників не існує. Це взаємно прості числа. Ну що ж, тоді знаходимо НСК. Найменше спільне кратне від 14 та 3. Це дорівнює. Ну що ж, тоді беремо перше число, це 2, що множиться на 7, це і буде 14. І треба домножити на те, чого бракує в записі. А в 3 у нас є множник 3, якого бракує. Давайте я його підкреслю. Тобто множимо на 3. І це дорівнює. Так, 2 помножити на 3 це 6. А 6 помножити на 7 це буде 42. Тобто у нас і 42 поділиться на 14, і 42 поділиться на 3. Це буде найменше таке число, найменше спільне кратне. Переходимо до другого завдання. Бачимо 36 і 30. Ну що ж, тут давайте також розкладати на прості множники. Ну, почнемо, напевно, з числа 36. 36 ми можемо записати, що це 4, що множиться на 9. 4 – це 2, що множиться на 2, помножити, а 9 – це 3 помножити на 3. Ну що ж, це у нас прості множники. Тепер 30 розкладаємо. 30 можна розкласти як 6, що множиться на 5, 6 можна розкласти як 2 помножити на 3. Ну і помножити на 5. Це і буде у вигляді простих чисел. Гаразд. Знаходимо тоді НСД. Записуємо НСД. Найбільший спільний дільник чисел 36 і 30. Це дорівнює. Ну що ж, давайте підкреслювати спільні множники. Одна двійка, потім одна трійка. Все. Тільки двійка і трійка. Записуємо тоді, що це буде 2, що множиться на 3, і це буде дорівнювати 6. Тобто і 36 поділиться на 6, і 30 поділиться на 6. Це буде найбільший такий спільний дільник. Тепер знаходимо тоді найменше спільне кратне. Пишемо НСК від 36 і 30. Це дорівнює. Ну що ж, беремо перше число, це 36. 2 помножити на 2, помножити на 3, помножити на 3. І домножаємо на те, чого бракує у цьому записі. Давайте міркувати. Двійка у нас повторюється, трійка є, але в цьому записі бракує число 5. Множимо на 5. І це дорівнює. 2 помножити на 2, помножити на 3, на 3 – це 36. 36, що множиться на 5, це дорівнює. Ну що ж, тут можна стовпчик перемножити. 36, що множиться на 5. Множимо. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 3 на 5 – це 15, плюс 3 – це 18. Тобто записуємо, що це дорівнює 180. Є? Тобто найменше число 180 є кратне і 36, і 30. Переходимо до третього завдання 18 і 6. Ну що ж, зверніть увагу, що 18 у нас ділиться на 6. То ми одразу можемо сказати, що НСД в цьому випадку найбільший спільний дільник це буде 6, а НСК це 18, бо 18 поділиться на 6. Можемо так написати, пишемо оскільки 18 поділити на 6, це дорівнює 3. Пишемо то. Одразу можемо записати, що НСД, найбільший спільний дільник у цьому випадку у нас від чисел 18 і 6, це дорівнює числу 6. Так, а записуємо тоді НСК, найменше спільне кратне 18 і 6 дорівнює самому числу 18.
Тому що найменше з чисел, на яке поділиться і 18, і 6, це буде якраз 18. Ну що ж, це ми зробили, це часткові випадки. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 26 і 39. Давайте запишемо тоді 26. Розкладемо на прості множники, записуємо 26. Це дорівнює. Це можна записати як 2, що множиться на 13. Ну а 39 записуємо, що це 3, що множиться на 13. Ну що ж, ми розклали на прості множники, а зараз записуємо, чому дорівнює НСД. Найбільший спільний дільник від 26 і 39. Це дорівнює. Ну що ж, давайте підкреслювати, які у нас спільні дільники. Це лише число 13. То записуємо, що це буде 13. А тоді пишемо, що НСК найменше спільне кратне від 26 і 39. Це дорівнює. Беремо перше число, це 2, що множиться на 13, і домножаємо на те, чого бракує. Тут бракує у нас цифру 3, бракує. Множника 3, то домножуємо на 3. Це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 13 – це 26. 26, що множиться на 3, це дорівнює. Давайте множити. 26, що множиться на 3. Множимо. 6 на 3 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 3 – це 6, плюс 1 – це 7. Отже, записуємо, що це дорівнює 78. Є? Ну що ж, ми знайшли НСД і НСК. Записуємо тоді відповідь. Давайте десь тут. Отже, в першому завданні у нас НСД дорівнює 1, а НСК дорівнює 42. В другому завданні, отже, бачимо, що НСД у нас 6, а НСК 180. В третьому завданні дивимося, НСД 6, так, а НСК 18. Ну і останнє, четверте. Так, НСД у нас 13, а НСК 78. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження найбільшого спільного дільника і найменшого спільного кратного. На цьому вправу завершено.